Привіт усім! Ви на каналі Хатина Мрії. Сьогодні ми в Пустомитах. Це прекрасне, затишне містечко зовсім поруч зі Львовом. Якщо ви шукаєте житло, де не треба кудись їхати за хлібом чи до лікаря, бо все під боком, цей варіант саме для вас. Зараз ми оглянемо акуратний цегляний будиночок площею 51 квадратний метр. У домі три кімнати, зроблено охайний косметичний ремонт. Тут дуже чисто і пахне затишком. Величезний плюс – будинок повністю укомплектований. Є холодильник, плита, пральна машина, мікрохвильовка і навіть пилосос із праскою. Як кажуть, заходь і живи, нічого докупляти не треба. Опалення тут індивідуальне газове, що дуже важливо для економії. А головне, будинок підготовлений до будь-яких ситуацій. Навіть якщо вимкнуть світло, у вас продовжує працювати і опалення, і вода, і навіть інтернет. Ви завжди будете в теплі та на зв'язку з рідними. У дворі є свій гараж для машини, невеличкий садочок і навіть місце під грядку. Господині оцінять літню кухню, вона капітальна, і саме там знаходиться ванна кімната. Також є добротний підвал для зберігання консервації. А тепер подивіться на локацію. За 5 хвилин пішки у вас і ринок, і аптека, і лікарня, і пошта. Навіть автовокзал поруч. Це ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, коли вся цивілізація під рукою, але над головою не шумить велике місто. Цей затишний будинок у Пустомитах з гаражем, усіма меблями та технікою продається за 16 тисяч доларів. Якщо вам сподобалася ця пропозиція, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть в приватні повідомлення, і я надішлю вам усі деталі. До зустрічі!